Як святкувалося оце святвечір, чи колядували, чи щедрували, як воно було, що їсти готовили тоді на ці свята?
Що? Так колись їсти готували, знаєте, як воно колись було?
Кутю готували?
Да, кутю.
Да. А з чого її? З пшениці? Розпарювали пшеницю?
Не розпарювали, сушили, а тоді така товкачка й товкли, щоб ота й шелуха та вся впала.
Сушили. Угу.
А тоді намочували і варили.
І варили. І що, і, і мед додавали, да?
І
Що ще додавали в кутю? Горіхи?
Ой, хто її знає, що, а, а головне, що мак.
Мак.
<laughs> Да, що з маком.
Угу. Угу.
Оце бігом. Ах, мама оглянулася, а ми те собі ложечку маку, а те собі. Бо воно смачне сильно ж було.
Мама мак терла, да? В макітрі. А ви?
Да, тако кутею.
Угу.
Такий той макогін, макогоном, що тако те.
Макогоном. Ага. А пиріжки пекли ж?
А, а я вже пиріжки з усім, з чим попало.
Да. Теж з маком. А з чим ще пекли пиріжки?
І з маком казав, то і з таком, з чим попало, з чим було. І з квасолею пекли.
Мгм.
О, і
А квасоля, то це просто туди мак додавали? Мак і квасоля, да? Чи просто квасоля?
не просто квасоля, та то
Солодка чи солона? Що туди?
солодка.
Солодка.
Зварили її, пере, то, перетовкла мати то тим макогоном, тако перем'яла його і сахар туди вкинула, і тоді пиріжки пекла із такого.
Товкли? Угу. Угу. Пічки. А вареники готували на, на ці свята чи ні? Вареники з чимось?
Як корова була з сиром.
Угу.
М.
У вас була корова тут?
Да, все время мама тримала корову.
Мама тримала корову, да? Угу. А м'ясне, щось, ковбаси якісь чи щось таке готували, чи рідко?
Тоді щось, тоді такого ковбаси і не, і не, і не знали, що це воно таке ковбаса.
Не було? Угу. Що м'яс, м'яса не їли, мало їли, да?
Мало, да.
Сало їли, а сало? Шкварки чи щось таке готували?
Да.
Угу.
Порося держали за колиця, та тоді і, і того. І, і сало, і, і, і все.
Угу.
Ге, бублику.
<laughs> Бублик. <laughs> То ходили оце по хатам тоді, як ви були, ну, в молодості чи в дитинстві, ходили хлопці чи дівчата, хто ходив колядувати, щедрувати?
Угу. Всі разом ходили, всі разом.
Всі разом ходили, да? Ну, молоді ходили чи старші ходили люди?
Ну, старші самі з собою, а ми, ну, діти самі собі. І хлопці, і дівчата.
Ага. То ви зібралися в компанію і ходили від хати до хати, да?
Да, да. Да, ну, від хати до хати.
І що ви?
І тоді, як це, ой, а в одних оцих же ж горіхів не було, а одного чоловіка та горіхи, ай. То ми разів п'ять ходили колядувати.
<laughs> Щоб горіхи дали, да?
А він, да, а він каже, дітки, то я ж вам уже всі віддав горіхи.
Угу.
Тоді ж ми більш не йшли.
Це вже після війни було, да?
Да, да, після війни.
Да. То, а що ще давали вам, коли пригощали? Щось, пиріжки, те, що напекли, да, те, що було.
Да, да.
І гроші давали?
А та де ж там ті гроші були, господи?
Ні, не давали. І цукерки, конфети не давали, не було тоді. Да?
Тоді не конфет не, не було.
То як ви співали щось, чи ви розказували, як ви цей колядували, щедрували? Пам'ятаєте, може, щось заспіваєте, як згадаєте? Якусь щедрівку чи колядку?
Та вже я його забулася, що воно. Все пам'ятаю за це, за... Вже позабула, бо це вже коли це воно те було. То, що було сюди, то не знаю що.
То, то недавно, да. То ви е, ну, приходили е, до двору, е, відкривав хазяїн, да? І ви кажете, що там, дозвольте колядувати чи щедрувати, і, і співаєте, да?
Да.
Ви співали?
Ну да.
Співали, були щедрівки.
Співали ще і щедрували, як на щедрівку, бо це ж колядка один день, а щедрівка на другий день, через, через тиждень щедрівка.
Угу. Колядка була, на... коли колядували? Ви пам'ятаєте, коли? На Різдво?
А на Різдво.
Що? шостого січня? Чи ще до Нового року, чи двадцять четвертого грудня? Не пам'ятаєте, як було?
Оце не пам'ятаю, не знаю, що щедрували.
Спочатку колядували, а потім щедрували.
А тоді щедрували.
І дівчата, і хлопці ходили. І тоді, і тоді дівчата, і хлопці ходили.
Да, да, да.
Понятно. А в чому ви ходили? Що у вас за одяг був? У вас було щось, е, ну, вишиті були сорочки, щось традиційне було ще тоді? Ви носили спідниці, сорочки?
Та тоді,
В чому ви ходили?
а такі були спідниці, а
Такі зібрані в зборочку спідниці, да?
да, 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 да. О, а мамі свої то вишивала отаку тут оцю підточку.
Низ сорочки вишивали.
У ниж, у нижню сорочку вишивала того вишивкою та ой, і вишиті сорочки, і спідни.
Ага. І були вишиті сорочки, да? Носили? І спідницю, да? А наверх що вдягали?
А наверх чи светра якось, чи, чи кохти якісь були, ну вже позабувала, що воно було де.
Ага. І в хустці?
Да.
І хустку, це так ви зимою ходили.
І хустку за...
А хлопці що носили?
Да. А, а хлопці зимою шапки носили.
Шапки.
В шапках, да.
Які? Оці такі із, е, як вони називаються?
Да.
З баранців? Ні?
Б- такі, як з овечки, да?
Та, та якісь такі були, були шапки шиті вони, чи я й не знаю, які вони, ну, що яке щось було.
А, а ось сюди, на, наверх, що, що носили?
Що було, то те й надівали.
Кожухи, чи там свитки, чи, е, чи якісь як пальто.
Ну, таке, чи пальто було якесь десь.